Зразу починаємо з каточки. Захват кристалів. І я за Джесі. Я, до речі, вже забрав Едгара. Тож будемо практикуватися. У мене в команді Мортіс та Шейд вроді, чи як його. Ну, початок такий собі. Е- Не подобається мені початок, якщо чесно, зовсім. О. Ставлю турельку зразу сюди. Погано була ідея знімати з поганим інтернетом.
Наши деньги? На, серьезно, ты не верил.
Так. Розумію. Турелька. My little friend. О, все, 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 все. Не йди туди. Ах. Так, скільки ще? Три, два, один. Є. Так. Я вже сьогодні зіграв пару каточок, відкриваю зразу стар дропчик, епік. Ну і нічого, так, ладно. Е, ще один стардропчик з... А, зрозуміло. З Бравл Пасу, і скоро я отримую Джекі. Е, попрактикуюсь за Едгара. Чому б і ні? Зміню. Так, тепер я піду, напевно, в гарячу зону. Однозначно, піду я в гарячу зону. Так. Ще один Едгар і Бул, який АФКшить. Як я давно за Едгара не грав? О. Так. Зразу мінус. Ну, це easy каточка, я думаю.
Туда. Так, зараз буде, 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 буде. На, получай! <clears throat> Косий трошки. Туда їх. Так, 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 давай, давай, разматываю, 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 разматываю. Разматываю. Я размотал. Так. Це називається размотка. Ладно, нічого страшного. Туда, ботов! <clears throat> Ой. Е, я щось отримую? Так, стардропчик. Раз, два, три, чотири. На, рідкісний. Що мені з того рідкісного? Ну ладно, прокачаю я Поко, прокачаю. Так, прокачаю Поко, Поко. Е, пограю в дуельку. Так, е, хай буде Едгар, Барлі та Ель Прімо. Я вибив навіть гаджет, бо мені попався міфічний стардроп. Я думав, а я не записую, зараз буде персонаж, а персонажа не було. Е, я думаю, це теж easy. Так, це схоже теж бот. Я просто записую відео, як я граю з ботами. Ну. Інтелектуально, дуже інтелектуально. Чпоко, чпоко, чпоко. Ай, просто. О, зараз за дві секунди закінчиться другий раунд. Панга! Ей, ей! Ну, я ж казав, я, я професіонал. Це я просто притворяюсь нубиком. Сюда, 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 ну просто, ну, малышечка. Конфетка, э, ну, десять кубків. Е, хай ще одну дуельку пограю. Е, перший летсплей не набрав нічого. Ну, на даний момент, коли я знімаю, шість годин назад я чи сім виложив перший летсплей. Він набрав шість переглядів. Круто. <laughs> Але нічого, я не здаюсь. З, бот, з ботами навіть не цікаво. Треба прокачувати аккаунт, треба було за кадром більше пограти. А що ти злий? Злий та? Получай! Ну так. Ви зрозуміли. You look at me. Окей, все. Ну, дуель, дуель це прикольно, але не дуже цікаво. Так, окей. О, це що це?
Квести! Це квест. Це, це квест. Це квест! Це круто! Ой, зараз буде стардропчик, зараз ми відкриємо, буде легендарочка і випаде нам Леон.
Да-да.
До речі, ті, е, якщо хтось дивиться до цього моменту, хто грав давно, вам випадала легендарка? Ну серйозно, я пам'ятаю, як на ютубі люди викладували, як вибить Леона! Так. Ну, я дивився, я вірив, не вибивав ніколи. Так. Е, я граю тільки заради стардропчика. Взагалі на цих летсплеях немає нічого цікавого, але... Ух ти! Ну бий мене, ну давай, ну, ну давай, ну будь ласка. Понятно. Ну ладно, нічого страшного. До речі, треба мені настроїти стардропчик. Раз, два, три, чотири, будь ласка. Ай. Треба настроїти мені квест. А, ні, в мене вже є квест, що я... Ой. Ну, я якби не проти. Погнали в соло. Окей. Ту-ту-ту-ту. Ай, та коли будуть реальні люди, ну йо-моє. Е, а чому, а чому, а чому, чекай. О, телепорт, я яке давно не бачу телепорт. Е, це, якщо що, був розминочний. Так, це точно був розминочний. Зараз е, я почну грати по-серйозному. Так. Зараз я почну грати по-серйозному. Туди його зразу, зразу баночку. Підбираємо баночку, підбираємо баночку, підбираємо баночку. Ей. Тікаєш від мене, так? Тікаєш від мене, так? Туда! Ай, туди. Ну, знаєте, не настільки легко вже стало бути покраще. Мене в першій катці просто знесли, як ботика. Але ладно. Так, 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 так. На бо, на бо, на бо, на бо, на бо, туди його. Туди його, туди його, туди його. Опа. Опа. Сю.
Так, Джекі, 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 ну це просто, це мінус, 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 просто легенда. Юмбик, юмбик, ребятишки. Скільки квест? десять іконок. Я зрозумів. За кадром треба буде виконувати. Я придумав. Завтра знімаю слідуючий летсплей. Виложую. Так, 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 так. Так, молодий чоловік. Че? Я напудився, не... не, не... Так. Ці Ель Пріми. Ой, я не підібрав баночку. Туди. Давай, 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 тап, тап по екранчику. Ой, ну це просто easy. Перше місце. Ну, я професіонал. Я перший квест. Ой, тридцять чотири кубка. Ой-ой-ой. Ну я оце буду забирати, тільки стардропчики лишати. Хоча один стардропчик може від. Ну, зрозуміло. Ну ще каточку граю якраз до трьохсот кубків. Спеціальний івент, евент. Не знаю, як це читається. Починаємо. Починаємо. Е, Погнали. Остання каточка на сьогодні. Е, Просто два летсплеї підряд, тупо граю, е, нічого інтересного. Віталік Бро, Віталік Бро, Сігма. Віталік Бро. Віталік Бро, туда Епс, просто, просто тап-тап, тап-тап по екранчику. Ну, як ви розумієте, <laughs> сьогодні у мене настрій такий. Бути трішки не, не, неадекватним, так. Роналду вбив Брандона. Рональда. Рональдо вбив якогось. І Ютлінс вбив якогось там Махтубека. Роналду, я не хочу вбивати. Ой, ой, ой. Треба взяти дизлайк, реально хочу, щоб ті. Як сочненько. Скільки тут виплат? Ой-ой-ой, це все на слідуючу цю, на слідуючу серію. Два нових івента. Граю ще каточку, думаю, не помішає. Починаємо, друзі, починаємо, починаємо, починаємо. Як ви зрозуміли, так, я майже всю катку граю за Едгара. Ну, той самий, та сама криса, яка з кустів вилазить.
Я та саме граю. От у ме- е, в кого який улюблений бравлер? У мене завжди. У мене спочатку це був Кольт. Потім це був Леон. Ні, спочатку був Леон, потім Кольт, потім Едгар майже весь час був. Е, в- але я не був крисою, <laughs> якщо не треба мене хейтити. Я грав, ну, адекватно. За Едгара. Сам не люблю таких. Ниточка, ниточка, ну ниточка, ну ниточка, ну маленькая. Мишка в неї. Е, Ніта, а тебе случайно звати не Маша? Тоді чому в тебе медведь? Ну, такі проблеми трошки в мене. Ні, ні, какаші, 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 це реальні какаші? Це ре- реально? Реальні какаші? Ну, ну, про, ну просто, ну це капець. Ну, плюс ще коли- <laughs> Це що таке? Ну я лишаю все на другу. Все, шість п'ятсот, йо-моє. Я лишаю все на другу серію, тільки позабираю. Оце, наприклад. Лишаю тільки стардропчики. Лишаю тільки стардропчики. Отак. десять гемів. І отак. Скільки в мене вже тут є? один, два, три, чотири, п'ять, шість стардропів. І буде ще більше. Страчу два гема і отримую в кінці Джекі. Друзі, Джекі. Е, коротше, дякую, хто подивився, хоча ніхто це не додивився. Е, дякую. Та до побачення, пупсики.